Всім привіт! Мене звати Михайло, я засновник спілки добрих людей благодійного фонду Woof Division. З перших днів війни ми годуємо безпритульних та покинутих тварин, собак та кішок. У нашій роботі були помилки. Основна помилка, як на мій погляд, це то, що ми годували тварин кормами, які були у продажу в магазині. Це корма з націнкою, це корма преміум класу, але голодної зграї треба вижити і бути нагодованою. Маючи сьогоднішній досвід, я би багато зробив інакше. Але відштовхуючись від сьогодення і свого опиту, хочу поділитися своїм баченням цього питання. Зараз проблема голодних бродячих собак набагато гостріша, ніж у перші дні війни. У кожному звільненому селищі їх кількість сягає тисячі, а от в таких містах, як Ізюм, Куп'янськ, Балаклея, мабуть, десятки тисяч. І зараз на научній анімації, яку я зробив, я покажу вам, як відбувається зараз постачання гуманітарного корму в Україну і як, на мій погляд, це має статися. Крім економії коштів, економії часу, ви повинні знати, що за гроші, витрачені на кожну відправлену тонну корму в Україну, тут на місці, ми б могли би придбати три тонни. Три чи одна. Корми купуються за гроші небайдужих людей, потім їх вантажать у вантажівку, в яку заливають пальне, і вона вирушає в небезпечний шлях до України. А це витрати на пальне, витрати на водія і це найголовніше час. Вантаж прийшов в Україну, потрапляє на склад, де згідно з заявками розподіляється по містах України. Це знову час, і, на жаль, часто ми не доходять до тих, кому вони потрібні насамперед. Ну, дивіться, відправте в Woof Division заявку на корм для п'ятдесяти тисяч тварин. Нас би вважали божевільними, але цифра п'ятдесят тисяч не лише об'єктивна, а й дуже занижена. В ідеалі потрібен міні-завод. Тут на місці. Завод випускає корм економ-класу. Woof Division вже більше трьох місяців купує корм, ціна якого з доставкою менше одного євро за кілограм. І ми вважаємо, що це єдиний шанс нагодувати тварин Харківської області.
Я кажу про тварин кинутих, тварин без дому і тварин, які годують добрі люди, відмовляючи собі в їжі та необхідних для життя речах. Навіть якщо не будувати міні-завод, минаючи всі бюрократичні поводочки, сьогодні є в Україні в кожному регіоні підприємства, які можуть забезпечити той необхідний мінімум, щоб дати вижити цим тваринам. Ми тут на місці знаємо справжню картину. Ми зможемо організувати доставку та харчування у будь-яку звільнену точку Харківської області, будь то село, селище чи місто.
Woof Division не претендує на першість у цьому питанні. Але якщо ви довірите нам будь-яких етапів у цьому дуже гострому питанні, дуже, дуже гострому, я гарантую вам нашу порядність. Я гарантую те, що жоден кілограм корму не попаде на прилавки магазинів або ринків Харківщини. Я прошу взяти під свій контроль такі міжнародні організації з чистою репутацією, як то Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, PETA. Дайте шанс вижити тваринам, які стали мимовільними жертвами цієї війни. Не дайте згаснути надії в їх очах. Там стільки болі. Давайте залишатися людьми.